Чайники від фірми Fire Maple. Ось тут справа чайнички, під якими є пакування, коробочки. Ці чайнички нові. Ось тут ви бачите три чайника, а точніше один чайник, другий чайник. Це каструлька банячок літрова, і всередині такий самий чайник, як ось там. Це наборчик. Ось ці три – це чайнички мої. І зараз я хотів би вам показати після використання, на що вони будуть схожі. З ними абсолютно нічого, якщо так можна сказати, не сталося. Окрім того, що ми бачимо, що там, де я ставлю на газові пальники, на спиртові пальники, там, де поверхня в нас працює, там, відповідно, є сліди використання. Тобто потемніння, якісь сліди жиру і так далі. Коли, знаєте, нагрієш чайник і поставиш кудись ось так просто банально, ось так на землю, то, відповідно, з часом будуть якісь сліди. Від того, що я постійно мив чайники якимись металевими такими губками, знаєте, щоб відмити сажу кіптяву або там сліди якогось жиру, то цей алюміній трішечки може стертись, але від цього, як то кажуть, на швидкість не впливає. Ось тут чудово видно на цьому чайничку. Тут, бачите, і напис вже не дуже сильно видно. Проте, якщо придивитись, все з чайником абсолютно нормально. Видно, звісно, сліди використання. Маленький чайничок юзаю більше. На що він схожий? Тут також ось це радіаторне кільце всередині чисте, тут сліди використання. Звісно, ці чайнички, особливо з радіатором, ось цей і ось цей, на багаття, на печі якісь твердопаливні, дров'яні, я не ставлю і вам не раджу. Чому? Ну, хай будуть щось чисте, хай буде. І ось такий от чайник з нержавійки Antarcti. Вони є в різних об'ємах. В мене конкретно ось там, я показую пальцем, це літровий. І тут також всередині літровий, але він йшов ось таким комплектом разом з каструлькою ось такою. Вона також з нержавійки. Мені потрібна була кастрюля якась класна. І я вирішив взяти цю, бо тут така довга ручка. Коротше кажучи, мені це дуже сподобалося. На багаття встановлюю, воно все ось таке чорне, засмалене, запалене, в кіптяві. Користуюсь, дуже подобається. Чайник такий самий, тільки тут от водичка всередині, тому, шановні глядачі, а точніше чай, тому я не можу перевернути, показати донишко, але повірте, що він такий самий брудний. За промокодом MYCAMPING буде знижка 10%. Повне відео на вас чекає на моєму YouTube каналі. Переходьте, подивіться про чайники. Дякую всім.